Всім привіт, радий вітати вас на моєму каналі. Радий вітати вас в моїй імпровізованій студії. Е, настали перші холоди і, відповідно, дуже багато людей зіштовхнулись з тим, що не можуть запустити авто, бо придбали неякісний акумулятор, бо невчасно зарядили акумулятор, або він був у вас недоброї якості і при настанні холодів почав створювати вам проблеми відносно того, як запустити двигун. Сьогодні вам стисло розкажу про наявність ось таких цікавих речей в нашому магазині. І розкажу вам про бустери, які дуже часто виручали хлопців на передовій при евакуації. Якщо важко було запустити двигун, хлопці користувались такими приладами і швидко запускали двигун, і в подальшому користувались в процесі їзди взимку або навіть влітку, коли виникала така ситуація, коли двигун не може запуститись, тому що не вистачає потужності акумулятора. Отже, перше, на що хочу звернути вашу увагу, це на те, що вони відрізняються своїм виконанням, відрізняються брендами і відрізняються комплектацією. Відрізняються один від одного ємністю, а також відрізняються пусковим током. На що треба звернути увагу при виборі бустера? Обов'язково звертайте увагу на його вагу, на його виконання та на те, чи є гарантійні зобов'язання зі сторони фірми, яка привозить їх в Україну і розповсюджує. Отже, це основні питання, на які вам треба звернути увагу. По традиції хочу ближче вам їх всі показати, розказати і продемонструвати на прикладі ось такого сім з половиною тисячі міліампер годин ємністю бустера, у якого заявлений пусковий ток двісті ампер або чотириста ампер. Покажу вам, як він буде запускати півтора літровий двигун. Ви побачите це на власні очі. Перше, що хочу сказати, це ось такий варіант. Ви повинні зорієнтуватись, який ток потрібен вам для запуску двигуна, і потім тільки приступити до вибору бустера. Отже, по Ято найходовіші варіанти ось такі, запускають вони до двохлітрового бензину або дизелю. Є варіанти з більшою ємністю, наприклад, як ось такий дев'ять тисяч міліампер годин, двісті чотириста пусковий ток. І є ще славнозвісний ось такий варіант, який користується найбільшим попитом у водіїв, у військових. Останні зими дуже добре вони їх виручають. Такий варіант дванадцять тисяч міліампер годину ємністю і триста п'ятсот ампер пусковий ток. Все ви можете бачити, що він може, побачити, як він комплектується. Переходи майже в усіх бустерах йдуть. І ще хочу вам продемонструвати новинку. Ось такі бустери фірми Alligator.
Теж, в принципі, ця фірма давно на ринках України, але в бойових умовах вони ще не тестувались. Так, потихеньку набирають популярності і, в принципі, відгуки про них вже позитивні є. Відповідно, можете побачити, вони є шістнадцять тисяч міліампер, чотириста ампер, вісімсот ампер, пусковий ток, двадцять дві тисячі ампер, двадцять тисяч міліампер за годину і, відповідно, двадцять дві тисячі міліампер за годину, двадцять п'ять тисяч міліампер за годину. Це все ємності цих бустерів, цих пускових пристроїв. Все ви побачили на власні очі, трохи ближче. Я пообіцяв, що це відео буде стислим. Просто хочу вам показати, що ця тема зараз актуальна. Ці пристрої добре виручають взимку при настанні перших морозів та й взагалі на протязі всієї зими. Їх дуже великий асортимент, в принципі, і я зупинився на оцих двох фірмах, бо з ними приємно працювати, вони відповідальні, і якщо трапляється якась ситуація, будь-яке питання можливо з цими фірмами вирішити. Вони відповідальні, вони дають гарантію. Це не заради реклами, а це заради того, щоб допомогти вам жити більш спокійно, насолоджуватись користуванням своїм авто і бути завжди спокійним та впевненим, що ви в дорозі або рано вранці, коли кудись поспішаєте, зможете собі запустити або допомогти сусідові, або допомогти людині, яка потребує цього. Я від себе рекомендую обов'язково придбати собі бустер, бо ця річ неодноразово виручала мене самого, а також моїх клієнтів. І, відповідно, хочу вам продемонструвати на прикладі ось такого маленького бустера Ята, бо інколи люди дуже скептично відносяться до того, що він маленький, дуже легенький, але зараз подивитесь, як він справляється з запуском півторалітрового двигуна. Приступимо зараз до практичного його огляду, до використання його. Зараз я розпакую вам його, трохи ближче покажу. На прикладі, чому вирішив саме сім тисяч ампер. Бачите, як стандартний телефон. Розмір айфона, так скажімо. Відповідно, якщо порівняти з дванадцятитисячним, то він набагато менше, і по функціоналу, в принципі, він трохи, трохи, трохи там насадочок менше, але теж в ньому, в кожному з них йдуть ліхтарики, в кожному з них йдуть перехідники, можна зарядити телефон, айфон, ноутбук. Ліхтарики у всіх моделях йдуть вбудовані. Це як додаткова функція для того, щоб ви вночі, якщо у вас сів акумулятор, змогли підсвітити, правильно одягнути клеми і Запустити відповідно двигун свого авто. Що ж, приступимо до практичного використання, продемонструю вам, що він може, і ви самі побачите, що він запускає півтора літровий двигун. Ось такий малюк запускає півтора літровий двигун. Приємного перегляду, далі буде. Отже, я змоделював ситуацію, коли неможливо запустити двигун. Я забув виключити габарити і, відповідно, за дві години на вулиці мінус дванадцять, за дві години в мене повністю сів акумулятор. Ви самі чули, що зараз запуск. Отже, зараз неможливо запустити двигун, бо потужності акумулятора не вистачає. Він сів, показує на виході шість вольт. Отже, зараз, а в мене в кишені є ось така цікава річ. Як і обіцяв, сім з половиною тисяч ампер, пусковий пристрій Ято розміром з iPhone. Під'єднуємо. Під'єднання відбувається таким чином. Плюс-мінус ви не переплутаєте. Це на всіх бустерах так відбувається під'єднання, зроблені такі виходи. Так, бачимо, да? Під'єднали. Під'єднали плюс, під'єднали мінус. Зараз я без мінуса ще раз покажу вам, що двигун не запускається, щоб ви побачили. Все побачили на власні очі. І вдягаємо мінус. Це відбувається дуже легко. Так, бустер готовий до використання. Горить зелений сигнал. Ми його вмикаємо. Вмикається одночасно ліхтарик. Можете бачити заряд близько сімдесят відсотків. І зараз пробуємо запустити півтора літровий двигун на повністю сівшому акумуляторі. О чудо! Отже, ви все побачили на власні очі. Якщо ви кудись поспішаєте, це займе у вас п'ять хвилин. Двигун запущений, все справно працює, можете від'єднати, закривати капот, одночасно поставити на зарядку цей пристрій. Якщо недостатньо заряду, я рекомендую його тримати зарядженим десь сімдесят-вісімдесят відсотків завжди, для того, щоб ви при будь-якому морозі і повністю сівшому акумуляторі змогли запустити свій двигун.
Дякую за перегляд, ставимо лайк, підписуємось на мій канал. Отже, кого зацікавила ця тема, звертайтесь, не стісняйтесь. Якщо вам потрібна додаткова консультація або у вас виникли додаткові якісь питання, дзвоніть, пишіть, пишіть у коментах, буду обов'язково відповідати. Радий, що можу приносити вам користь, створюючи такі відео. Якщо у вас виникають якісь побажання, пишіть, будемо розглядати їх. Отже, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, будьте здорові, добра та любові.